Золоті ворота Сан-Франциско святкують ювілей. Одному з найупізнаваніших мостів світу сімдесят п'ять років. Після зведення його охрестили восьмим дивом світу. Упродовж трьох десятиліть міст зберігав звання найдовшого у світі. Підвісна конструкція завдовжки у майже два кілометри розташована на висоті двісті тридцять метрів над рівнем моря. Попри червоний колір, міст отримав назву «Золоті ворота» за аналогією з назвою протоки, над якою він пролягає. Його будівництво почалося у часи Великої депресії у США і тривало чотири роки, а урочиста мить відкриття увійшла в історію. То був єдиний день, коли мостом могли вільно прогулюватися пішоходи. дев'яносторічна Лола Сільвестрі згадує цю подію як одну з найпам'ятніших у житті. Тоді їй було п'ятнадцять.
I think every time I see it, it's the memory of walking it on that day and knowing that that's never going to happen again.
Щоразу, коли я бачу міст, згадую той день, коли вперше пройшлася по ньому пішки, і розумію, що ця мить більше не повториться. Окрім звання символу США, Золоті ворота називають мостом самогубць. Тут покінчили життям тисячу двісті осіб, тому найближчим часом на мості збираються встановити захисну сітку.